У Львові на території Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики відбувається пікет. Близько 100 невдоволених місцевих працівників, які вважають, що фабрику можуть закрити, а на цьому місці збудувати багатоповерхівку. Тут відносно нещодавно змінили керівництво, і люди не зовсім задоволені з такого рішення.
Це є об'єднання художників, об'єднання майстерень.
На плакатах можна зрозуміти, що саме вимагають люди, які тут працюють.
Мистецтво і не має бути рентабельне.
Отак виглядають майстерні зсередини. Отак виглядають майстерні зсередини. Власне, працюють з керамікою тут. Звичайно, що всередині фабрики потрібно робити ремонт, оновлювати, осучаснювати приміщення.
Не буде.
Так, ще одна ось така майстерня тут є. Так, ще тут така краса. Так, а це така невеличка піч, в якій кераміку випалюють. Така компактна, яка може поміститися в звичайній квартирі, навіть, я певно думаю. Так, на фабриці, як бачимо, не лише скульптурами і керамікою займаються, а й малюють. Так, це частина скульптур, які тут виготовляються, виготовлялися. Так, ще планчик з цього боку. І експонати для музею готові. Так, тут ще одна така досить величезна майстерня. Так, це теж територія фабрики. Така от ситуація довкола Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики. Підписуємось, будь ласка.